Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про махове вудилище, яке коштує дуже дешево, але при цьому не можна ловити рибу. З вас підписка на канал, вподобайка і коментар. Отже, друзі, ось так приходить махова вудка в такому чохлі. Ось так виглядає вудка. Ну, чохол як чохол, відкладу його в сторону. Це, можна сказати, копія Mikado Princess. Отже, друзі, махова вудка має ось такий вигляд. Boya By Princess, довжина три шістдесят, заявлено фактично три п'ятдесят п'ять в розкладеному стані. В складеному стані вона має дуже маленький розмір, з нею зручно ходити, зручно її транспортувати, шістдесят п'ять сантиметрів. Лад заявлений середньошвидкий. Що хочу сказати, це те, що він в неї приблизно такий і є. Отже, друзі, яку рибу можна ловити цією вудкою? Цією вудкою можна ловити краснопірку, плотву, верховодку, всю маленьку рибу. Також я ловив лящі на цю вудку, вона з ними, в принципі, непогано впорається. Кілограмового ляща нею можна витягти. Доведеться поводить, поморить. Ем, найбільшу рибу, яку я витягав із родини карпових, це був лин грам сімсот. Теж я його трішки поводив, не брав нахрапом, поводив і сачок, і все, і витягнув. Якщо вцепиться сазан кілограм плюс, то цій вудці буде тяжко. Цій вудці буде тяжко, тому я коли рибачу, у мене основна ліска йде нуль двадцять нуль двадцять два, а поводковий е, матеріал, поводок йде, ну, максимум нуль шістнадцять я ставлю. А краще взагалі, от, ну, нуль чотирнадцять це оптимальний, да, тобто варіант. Інколи, повторюсь, ставлю нуль шістнадцять поводок і тоді з ним працюю. Але треба вже бути обережним, тому що риба буває різна, є більш пасивна, є більш активна риба, більш активна, більш агресивна, вона буде робити різкі рухи, ну, щоб не зламати. Для кого підійде ця вудка? Це для початківців, для дітей, якщо у вас є діти і вони дуже бажають е, рибачить, зайнятися риболовлею, то тоді от я би дійсно рекомендував, от дуже гарне удилище, легеньке. Е, так, довжина е, шістдесят п'ять, переміряю знову, та, шістдесят п'ять довжина, е, в діаметрі, в діаметрі вудилище тоненьке, зручне, е, сімнадцять, сімнадцять міліметрів. Тобто, ну, взагалі, взагалі мало. Зручне в транспортуванні, е, легесеньке, да, трішки слабеньке, але для початківця і, повторюсь, для дітей, то це вудилище просто знахідка. Вага сто двадцять один грам. Тому, друзі, хто думає, яку би вудку купити дитині, щоб рибалила, зверніть увагу. В принципі, рекомендую, тому що якість дуже гарна. Купував для себе, купував не для дитини, ловила дитина нею, ловив нею я. Вже вона в мене два роки, я дуже задоволений. Ну, це так. Друзі, розповідаю чисто свою суб'єктивну думку. Повторюсь, мені дуже подобається. Гарна вудка, тому для дітей, для початківців рекомендую. Зверху на кінчику китовий вус. Китовий вус тримається, давайте витягну. Дивіться, бачите, як от зараз попробую виставити, не знаю, попаде в камеру чи не попаде. От два коліна, вони, виходить, ось перше, да, тобто друге коліно і третє починає гнутись. От удилище досить гнучке. Коли, коли вудку розкласти повністю, воно грає і грає от з кінця, виходить, перша, друга і третя секція. Е, четверта секція вже вона не грає, вона починає відпрацьовувати по мірі навантаження. Чим більше риба цепляється, тим більше вона гнеться. Отже, друзі, резюмуючи, да, е, вудка Boya By Princess, довжина три шістдесят. Підходить для дітей, підходить для початківців, підходить для ловлі з човника, в принципі, може підійти. Єдине, що повторюсь, це вудка не на крупну рибу. Це вудка на малу середню рибу.
Якщо ви, друзі, рибалите в місцях, де є велика риба і багато, то зрозуміло, що краще брати більш потужну е, вудку, але в принципі можна ловити і на цю. Головне тоді ставити повідці е, більш тоншого діаметру, щоб якщо вцепиться крупна риба, щоб порвала лише повідець, щоб не зламала вашу вудку. Що, друзі, хотілося ще додати, що е, я купував цю вудку і купував, е, получається, батьку вудку таку ж саму, але в довжині п'ять з половиною метрів. П'ятиметрова вудка, скажу я вам, дуже сильно відрізняється від цієї. По-перше, це те, що вона дуже товста, в неї дуже великий діаметр. По-друге, п'ятиметрова вудка, вона вже під своєю вагою дуже сильно прогинається. Тобто вона така досить хливка, клює носом. Ця вудка, вона не хливка, вона не завалюється під своєю вагою. Тобто от ти її взяв і вона під своєю вагою, повторюсь, тримається нормально. А та вона звисає. Тому, якщо будете роздивлятися цієї фірми, такі ж моделі, більшої довжини би вудилище цього типу я б не рекомендував. А от саме в довжині три шістдесят, то радив би звернути увагу. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. До скорих зустрічей!